Перший раз приймаю участь в такому роді. Перший раз я виграв, ну, я дуже радий. Я насправді хотів собі ножа і побачив це відео, що розігрується ніж. Я думаю, чому не спробувати, отакий ніж виграв. Дякую вам.
<laughs> Все, удачі. Гарного дня. Всім слава Україні, друзі! З вами Віталій Ситник. Ми знаходимося в магазині тактичного одягу Слава Україні! І сьогодні в нас буде обзор топ-5 зимових курточок. Ми будемо їх ставити на 5, там 4, 3, 1, 2 місце. Це ви зможете розставити самі, тому що ми вважаємо, що куртки потрібно міряти і вибирати така, яка підходить саме вам. На нашу думку, неможливо вибрати переможців. Потрібно прийти, поміряти і вибрати. І так, почнемо з курточки Mont Blanc. Вона на таку жорстоку зиму, в неї є нахльост. Куртка розрахована на температуру до мінус 30 градусів морозу. Внутрішня юбка і двойні манжети виключають задування холодного воздуху всередину. Удобно, функціонально і важить всього 850 грам. Для зимової куртки з таким температурним режимом, я вважаю, це дуже легкий вес. Молнія прикривається двома планками нахльостом, що повністю виключає будь-яке продування. Зовнішній слой виконано з водонепроникної EPTFE мембрани. Воно захищає від холодного воздуху, але виводить наружу надлишок тепла. Високотехнологічний наповнювач Gloft швидко висихає, має високу упругість, еластичність і ефект пам'яті. Куртку можна скомкати, зжмякати в будь-який пакет або компресіонний мішок і не переживати, що вона потеряє форму. На плечах, рукавах і поясниці є посилені вставки з кордури. Всього в куртці 8 функціональних карманів різного розміру. Два кармани зверху на рукавах з кожної сторони, з резинкою для ключів і відділенням для ручок або других маленьких предметів. Карман з резинкою для ключів внизу рукава, два внутрішні кармана під сіткою і один скритий карман для пістолета, документів або чогось другого. Є два велкро з логотипами. Капюшон зйомний з утяжками по висоті і ширині. Є утяжка на воротнику і утяжка на поясі, що робить куртку універсальною во всіх смислах. І моя любима фіча – провітрювання. Вроді мелочь, но я пользуюсь нею тупо постоянно. Вона буває в чорному, зеленому і синьому кольорах. Ця курточка одна із тих курточок, які мені подобаються найбільше. Мені подобається найбільше ця і Сталкер. Сталкер коротенька, ця не коротенька. Наступна курточка у нас курточка Альфа. Вона трішки коротша, ніж Монбланк. Куртка теж мембранна, можна не боятись дощу, наповнитель той самий Gloft зі всіма його унікальними свойствами. Капюшон на утяжках, причому їх можна тягнути прямо з карманів, що дуже удобно. Передні кармани достатньо великі для того, щоб ставити туди не тільки руки. Є два кармана на рукавах зверху і один знизу. Плечі і локті усилені неубиваємою кордурою. Також є два внутрішні кармана під сіткою. Ну і у поясі її можна стягнути утяжками. Тоді вона стане більш спортивна. Ця курточка є в чотирьох кольорах: чорний, койот, синій і зелений.
Наступна курточка у нас буде легендарна Аляска. До речі, я вже про неї також розказував у своїх предыдущих відео. Підсказку тут десь прикріплю. Перше, про що хочеться сказати, у неї дуже міцна і цупка тканина. Вона не боїться дощу. Капюшон регулюється по висоті і ширині, він не сйомний, але знімається його мех. Куртка дуже зручна, тепла, уютна, наполнитель синтепон. Вона притальона і хорошо сидить по фігурі. Верхній шар аляски з міцного нейлону з водовідштовхуваним покриттям DWR. Температура комфорта мінус 15 градусів морозу. Внутрішні манжети на руках захищають від задування вітра. Є 6 карманів. Карман на рукаві, на якому є відділення для ручок або других тонких предметів, два кармана зверху, в яких дуже удобно гріти руки, два кармана знизу і один внутрішній карман на молнії. З внутрішньої сторони є утяжки, якими можна стягнути пояс. Аляска тепла, зимова, саме що не є куртка. Вона буває синя, чорна, зелена і сіра. Наступна курточка – курточка Вітязь. Це одна з коротких курток. Основне преимущество куртки Вітязь – її розмір, вес і удобство. Її можна порівняти з обичною кофтою. При цьому вона розрахована на мінус 15 градусів морозу. Наполнитель куртки Gloft. Капюшон съемний, без утяжок. Є два кармана спереді і два внутрішніх кармана. Внутрішні кармани розділені на один великий і один маленький для чогось мелкого, наприклад, для ножика або ручок. Получається внутрішніх 4 кармана. Внутрішні кармани дуже глибокі, но з тонкої балонової ткані. Удобні манжети на резинках і такими ж резинками обшитий капюшон. Ця куртка з водоотталкуючою пропіткою. У двох кольорах – чорний і зелений. Наступна курточка – це курточка Сталкер. Сталкер у нас буває в трьох цвітах – зелений, чорний і сірий. Вона коротенька на мінус 20 градусів морозу. Такі чудеса нам видає наполнитель Gloft. Коли курточку купляв?
Десь півроку назад.
І як курточка?
Так. Я чувствую глибоке удовлетворение. Все дуже зручно, все дуже, як по мені.
Сталкер – одна із самих любимых моїх курток. Легесенька, як пушинка, і дуже приятна на ощупь. Но в то же время ткань нежна. Низ куртки і манжети прошиті еластичною лентою, що захищає від задування холодного воздуха. Є два внешні кармана, два внутрішні. Внутрішні кармани великі, але з ніжної ткані. Центральною молнією можна закрити до кінця капюшон. Функція інтересна, не знаю, кому вона потрібна. Куртка також оброблена водоотталкуючою пропіткою. Кстати, я собі її поки що так і не купив. Я не вибрав з цих курток переможців і програвших, тому що я вважаю, куртку потрібно приходити і міряти. Та, яка сподобається вам. Мені, наприклад, дуже сильно подобається оця Сталкер і куртка Mont Blanc. Можливо, вам інша. Напишіть в коменті, яка куртка подобається найбільше вам, і ми разом з вами виберемо переможця. Адрес магазину у Вінниці, карта проїзду і ссылка на інтернет-магазин дивіться в описі до цього відео.
Як завжди, розіграш. Сьогодні розігруємо сумку Assistant. Дуже крута сумка, я її сам ношу, сам собі взяв. Ремішок причіплюється на дві сторони. Правила розіграша прості. Ви повинні бути підписані на мій канал, лайк, будь-який коментар під цим відео. На вашому каналі повинні бути відкритий список підписок і список понравившихся відео, щоб я міг це перевірити. Розіграш буде проводитись приблизно через місяць. Така сумка може бути в койоті, чорна або зелена. Переможець собі нехай вибере, яка вам більше сподобається. Ближче, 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 ще, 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 ще. Все так, да. Стій, все, стій.